Наскільки вистачає зжатого повітря для чистки ПК? Вони дуже корисні, раз в місяць продули за 10 секунд, і в принципі ПК буде завжди як новий. Не давайте пилу в'їстися прямо у ваші комплектуючі. Сьогодні перевіримо, наскільки його буде вистачати. Я взяв для прикладу менший балон, бо душа болить просто так використовувати велетенський. Та простою математикою після тесту меншого об'єму ми зрозуміємо, наскільки вистачить великого. Тут у комплекті є спеціальна трубочка, ми її сюди вставляємо, знімаємо верхню кришку і отримуємо доступ до кнопки. Давайте заміряти. Можна продувати і клавіатури, і клавіатури в ноутбуках, все що завгодно. Потік дуже серйозний, особливо на максимумі. Майже все. Ну, ще трішки там є, але вже просто потік не такий великий. Дуже холодно в руку, він прям інієм покривається. Майже 3,5 хвилини. Такого балону спокійно вистачить на 3-4 місяці.